Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, дев'ята глава, з тридцять сьомого по сорок третій вірш. Одного разу, коли зійшов Ісус з гори, зустріли його багато народу. І ось муж із народу вигукнув, кажучи: «Учителю, благаю тебе, зглянься на сина мого, бо він у мене єдиний. І ось дух хапає його, і він зненацька скрикує і трясе його так, що він пускає піну, і ледве відходить від нього, скрутивши його. І просив я учнів твоїх, щоб вигнали його, і не змогли. Ісус же сказав у відповідь: «О покоління невірне й розбещене, доки буду з вами і терпітиму вас, приведи сюди сина твого». Коли ж той іще йшов, звалив його біс і скрутив його. Заборонив же Ісус духові нечистому і зцілив отрока, і віддав його батькові його. Чудувалися ж усі величі Божій. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.